Мистецький потяг з виставкою “Відвага нації” прибув до Тернополя 19 вересня. У трьох вагонах розташована виставка світлин американського фотографа і мецената Говарда Баффета. Через об'єктив своєї камери він показав Україну з моменту повномасштабного вторгнення 2022 року. Це фотографії війни, але також надії, мужності і стійкості. Виставка вже побувала у багатьох містах України. Говард Баффет – бізнесмен і філантроп, чий благодійний фонд активно допомагає Україні. З ініціативи фонду й був створений цей мистецький проєкт.
На виставці представлені 60 світлин, які зняті особисто Говардом Баффетом, подорожуючи Україною. Він подорожував Україною 160 днів, виключно з них 63 дня він подорожував по межі зіткнення. Виставка називається «Відвага нації». Вона присвячена всім українцям, які борються за нашу незалежність.
Кожна деталь мистецького проєкту ретельно продумана. При вході відвідувачів зустрічає екран із коротким відеозверненням Говарда Баффета до українців. Усередині вагонів встановлені інтерактивні екрани, де можна обрати світлини, що найбільше вразили. Крім того, кожен відвідувач отримує буклет із фотографіями та їхніми історіями.
Моя найулюбленіша світлина на цій виставці – це оця. Це світлина медикиню з полку Азов. Це Мар'яна, яка вийшла в полон з заводу Ілліча. Вона вийшла в полон вагітною. Її наша країна обміняла на Медведчука, якщо пам'ятаєте. Це один з найперших обмінів. Вона в полоні, Мар'яна боялася народити дитину, щоб в неї її не забрали. Через 5 днів після того, як її обміняли, вона народила дівчинку Анну Марію.
На своїх фотороботах Говард Баффет зафіксував історії людей, які пройшли через війну. Особливо ці кадри близькі вимушеним переселенцям з окупованих міст.
Дуже багато людей виходять зі сльозами з цієї виставки. Тому що тут такі проникливі світлини, що вони беруть кожного відвідувача за серце. Багато людей приходить з окупованих міст України, які тимчасово переселилися сюди, в інші міста. От людям приємно бачити свої міста, люди, які пережили це все.
Виставка почала свій шлях 13 червня з Одеси. За 4 місяці мистецький потяг зупинився на 63 вокзалах країни. У перший день виставки в Тернополі у вагони галереї завітали багато людей різного віку.
Виставку вартує оглянути і всім дорослим, і великим, і старшим, і молодим. І з дітьми варто бачити, що як наша нація вистоює і виборює ту нашу волю. І людське життя то найдорожче, що є, Бог дав.
В новинах я побачила, що у Тернополі буде проходити така подія. І, звісно, я хотіла би подивитися, що це таке, як бачать це інші люди, зокрема, цей митець. Ще раз нагадує нам про цей час, і що ми переживаємо, і що потрібно рухатися далі, працювати, не здаватись і наближати цю перемогу і цю нашу незалежну країну.
У Тернополі виставка працюватиме з 19 по 22 вересня на залізничній станції Привокзальний майдан 1 щодня з 10 до 18 години. Вхід безкоштовний за попередньою реєстрацією.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.